Третя споруда. Хто за, хто проти, хто утримався, один утримався.
Вісім тимчасових споруд площею тридцять квадратних метрів кожна погодили члени виконкому розташувати перед п'ятдесят п'ятим будинком вулиці Одеської, що на Червоній Горі. Погодили групі підприємців.
Рішень прізвища цих підприємців.
Вони не всі дотепні, якщо може побажати.
Як це не дали? Публічна інформація, якщо хтось отримує з бюджету щось, чи гроші, чи землю, чи будь-який дозвіл, така інформація повинна є публічною.
Управлінню містобудування, архітектури та земельних відносин доручили оформити та надати паспорти прив'язки зблокованих тимчасових споруд.
Вони беруть на себе певні зобов'язання щодо е, проведення робіт по благоустрою. Окрім того, вони ще беруть зобов'язання на, с- на себе перед е, облаштування е, пар- парку- парковок. Е, Ну, були розглянуті їхні ескізні пропозиції, якби особливих таких суттєвих зауважень не було.
Територію. У нас і так хватає підсумівки, машини, о, постійно.
Зауваження з'явились у мешканців будинку п'ятдесят п'ятого, що на Одеській, після того, як дізнались про дозвіл на розташування під вікнами їх будинку кіосків.
Ми не можемо. Ну, от, а нас
Я на першому е, поверсі, то мені, звісно, це певні незручності. Ну, я не знаю, як це буде виглядати. Зазвичай у нас фасад зроблять, а тильну сторону завалять чим-небудь.
Ми можемо зібрати збори. І всі е, будуть казати, що ніхто цього не бажає. Навіть в голову не прийшло таке. Якась трошки зелена зона. І вона дуже затишна тут. А хліба купити чи щось купити, ось магазин на магазині, іди купляй, тільки пенсію трошки більшу, і все добре.
У нас же ось о, магазинів повно перед, перейш, да. Перейшов через дорогу, ось, пожалуйста, з тієї сторони, базар, аптека одна, друга, третя. На нашій стороні теж аптека є, ось садочок.
Да, да.
Куди нам зараз ще отут кіоски, щоб потім нам перед вікнами сідали, вибачте, свої зади показували і всі нужди, тому що ми дивимося, що он за трашом робиться.
Да, да.
О, ми тудою ходимо. Тут красиво, спереді картинка, все хорошо, но і сміття там теж повно перед цим трашем, ніхто не прибирає. А в мене чоловік ходить кожен ранок з пакетом і собирає оце все їхнє сміття.
У будинку проживає чимало людей пенсійного віку, зазначає Петро Васильович, і площу від дому й до дороги стає все важче обслуговувати.
Е, виходить так, що е, вся ця територія звалена на е, догляд е, жителів. І як бачите, ми стараємося, щоб тут був порядок, але це коштує зусиль для жителів. От.
Ну, ми не дозволимо цього.
Ну, не хочемо. Не треба робити таких закутків, де буде смітно і небезпечно. Що в нас так чисто скрізь? Треба вигрібати те, що є. А робити нові е, небезпечні такі пункти, то не треба. І потім тут хотіла, купила квартиру жінка, хотіла зробити кіоск, боже, що їй всі зробили, вона зразу прекратила.
На виконкомі йшла мова й про те, що власники кіосків мають укласти із Бердичівкомунсервісом договори про пайову участь в утриманні об'єктів благоустрою.
Вони заключають з Бердичівкомунсервіс договір про сплату пайової участі, і це, і, і це, це бюджетна організація.
Ну, це буде не Бердичівкомунсервіс, а в бюджет щось будуть платити? Ні, це не бюджетна організація, це комунальне.
Не бюджетна. Ну, справа в тому, що законом про регулювання не передбачено надання в оренду земельної ділянки, не передбачено.
Не передбачено під такі, під такі об'єкти.
Тому один із варіантів, щоб хоча б ну, якісь кошти і в бюджетній організації, ну, комунальній організації, то вони заключають договір про пайову участь.
Да, ну ви ж там ще вирішуєте один момент, як має бути, що збільшити цю суму, так же? На майбутнє більше, трохи більше.
То яка це сума пайової участі приблизно?
Це розрахункова, це треба, щоб комунсервіс, ну, це не на цьому етапі визначається. Тобто вона затверджена відповідні ставки.
Так, давайте. Якщо нема питань, ставлю на голосування, прошу підтримати. Хай хлопці розвиваються. Хто за? Хто проти?
А що, дівчат там немає?
Хто утримався?
З бюджету щось, чи гроші, чи землю, чи будь-який дозвіл, така інформація повинна є публічною.
Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, Т Р К ВІК.